Поба! Титу! Давайте трохи повернемо коло. Та-ду-ка-та, ніхто вже нас не знайшов. Руки вверх! підвікна воріт, у Врубай! так дзвонили. Твій в квартиру, показує як Руки, Супер. Давайте поаплодуємо. сьогодні. Пеш патрон приїхав привітати четвертий клас. Так? Добре. Пес патрон. Будемо казати побажання. Бажаємо всім діткам гарного навчання, так? Бажаєш? Мирного неба. Бажаємо? Щастя та здоров'я. Добре? Побажав. Давайте пес патрон. Пес -патрон давайте, давайте всі відійдемо, пес патрон показує нам руки, а ми всі повторюємо. Добре? Готові? Давайте. Зараз подивимося пес вміє у нас виконувати побажання. Хто гарно танцює, то пес патром виконує побажання. Так, пес Дітки, давайте всі сюди руки руки дивимося за. А я не знаю, что это за музыка. Папа. Вот так. Уже она громко. Она в таком записи каком-то. Она не... Но она сама тихая, видно. Хотя у нас сильно слышно. Там уже песня скачана, так не знаю. Уже песня тоже попробовала. Ну, уже можно. Давай, выключай. I'm going to go to the Того пса не було і не буде супер. Так як тебе звати? Є, твоє побажання для патрона, щоб ти хотіла, щоб зробив пес патрон. Ти гарно танцювала, виконувала руки, так? Давай. Він вміє сідати на шпагат, хвостиком махати, вушками, носиком. Сідаємо на шпагат. Давайте всі разом з пес патроном сідаємо наш пагац. хто у нас вміє сідати на шпагат. Всіх максимально дала. Добре. Тимофій, так? Да? Давай, Тимофій, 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 твоє побажання для пса патрона, б ти хотів зробити. Патрон, Ти збиваєш ракети? Ні, не збивай. Ну, а побажання, що зараз що він зробив. Давай помахай носиком. Добре, пес патрон. Все. Добре. А тепер запитання: хто знає, чим займається пес патрон? Добре, як тебе звати Марічка. Твоє побажання для патрона пес патрон назад. Сальто зроби, але ти сальто напевно не зробиш. Просто покрутись на одній нозі, а потім на другій. О, так. І на другу. Так, а ми далі починаємо танцювати. Пес патрон злом обирає. Давай пес. Тіньочок. Так. Давайте всі пес всі ідемо в тіньочок і там далі будемо тут продовжувати. Добре? Так.